Субота, 26 квітня. Усі наші скарби для Бога. Даром отримали, даром давайте. Євангеліє від Матвія 10:8. Усе, що люди отримують від Божої щедрості, належить Богові. Які б цінні та прекрасні дари Він не підносив нам, усе це дане для того, щоб випробувати нас, виміряти глибину нашої любові до Нього і нашого ставлення до Його благословень. Скарби матеріальних багатств або інтелекту – усе потрібно покласти до ніг Ісуса. Доручаючи своїм учням: «Ідіть по цілому світі й усьому творінню проповідуйте Євангеліє», Євангеліє від Марка 16:15, Христос мав на увазі поширення пізнання Його благодаті. Тим часом, як дехто йде проповідувати, Він закликає інших до пожертв для підтримання Його справи на землі. Не всі можуть багато жертвувати, здійснювати великі, значні справи, але всі здатні до самозречення, усі можуть виявляти безкорисливість Спасителя. Одні несуть великі дари в скарбницю Господню, інші лише крихти, але Господь приймає кожен дар, принесений щиросердно. Багато хто здивувався б, переконавшись, як багато коштів можна було б зберегти для Божої справи завдяки самозреченню. Невеликі суми, заощаджені завдяки самопожертві, зроблять більше для здійснення Божої справи, ніж великі дари, які не потребують самозречення. Дух щедрості – це дух неба. На хресті відкрилася самовіддана Христова любов. Для спасіння людини Він віддав усе, що мав, а потім віддав самого себе. Хрест Христа волає до жертовності кожного послідовника благословенного Спасителя. Тут діє принцип віддачі, а принцип світу – отримувати. Євангельське світло, що сяє із Христового хреста, засуджує егоїзм. Багатьом Божим дітям загрожує небезпека опинитися у світських тенетах користолюбства. Вони повинні зрозуміти, що Божа милість очікує їхньої жертовності. У такий спосіб Господь робить людину посередником, щоб поширювати його благословення на землі. Бог визначив систему милосердя, щоб людина могла уподібнитися до свого Творця, щедрого й безкорисливого, і стати співучасником Христа щодо вічної і славної нагороди.